Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. Зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Командир однієї з частин у Рівному змушував військових будувати йому дім. У громаді на Рівненщині людей тероризують лисиці. У Рівному розгорілася суперечка щодо муралу в центрі міста. Воювали не на передовій, а на будівництві. Мова про трьох військових, які замість несення служби зводили будинок на Львівщині. А змусив їх до цього командир однієї із військових частин Рівного, якому, власне, і належить цей будинок. Таке от собі нецільове використання військовослужбовців. Поки інші ризикують життям заради незалежності України, відвоюють власну територію від загарбників, інші преспокійно працюють на благо окремих людей при владі. І ще й при тому отримують грамоти за свою сумлінну працю. Та що цікаво, що ця схема для України не нова. Тому цього командира однієї з військових частин Рівного ми не можемо похвалити за винахідливість. На жаль, схожі історії були і на Хмельниччині, і на Одещині, і на Тернопільщині, і на Дніпропетровщині, і на Донеччині. Командири просто замість служби відправляли військових на зведення своїх помешкань. При цьому будівельні вояки отримували грошове забезпечення, як у зоні бойових дій. І на це йшли мільйони з державного бюджету. Командир же з Рівного відзначився хіба тим, що він для своїх робітників ще й виписував грамоти. Всіма цими випадками займається нині Державне бюро розслідувань. Та от найголовніше питання – чи притягнуть цих всіх винахідників до відповідальності, чи доведуть правоохоронці справи до кінця. А поки наша Дарина Черемшина знає усі подробиці затримання командира військової частини з Рівного, який змушував військовослужбовців будувати для нього житло. Вона продовжить далі.
Замість військової служби – господарча. Командир однієї із військових частин Рівного змушував підлеглих будувати йому будинок у Львівській області. Серед так званих будівельників були двоє водіїв та електрик. Таку злочинну схему командир організував у березні 2024 року. За свою працю військові отримували грамоти, які керівник виписував за сумлінну службу. Хоча насправді чоловіки виконували окреме доручення на Львівщині.
Понад півтора року командир однієї із військових частин міста Рівного залучав трьох військових до будівництва власного помешкання у Золочівському районі на Львівщині. Натомість у документах зазначав, що ті нібито перебувають у частині та виконують бойові завдання. За це військові, окрім грошового забезпечення, отримували додаткові виплати. Разом з тим, за таку службу не раз нагороджувалися грамотами.
Як з'ясували правоохоронці, за півтора року з бюджету військової частини на оплату праці будівельників було витрачено понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Чоловіків затримали на гарячому під час виконання робіт.
17 вересня 2025 року під час проведення обшуків за місцем будівництва було виявлено двох із вище вказаних військових. Наразі вони вже повернулися до виконання своїх службових обов'язків. Ще один із будівельників із липня несе службу у Сумській області.
Працівники ДБР оперативно затримали і підприємливого командира.
Командира затримано та повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 5 статті 426 з приміткою 1 Кримінального кодексу України «Перевищення військовою службовою особою влади та службових повноважень, що заподіяли тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб».
Суд обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 1 мільйон 300 тисяч гривень. Командиру загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.
Якесь повстання лисиць по Україні. Зараз часто можна почути, що цих рудих хижаків бачать на територіях, далеких від лісів, бо підходять вони все ближче і ближче до людей. Крім того, що ці тварини є носіями смертельної хвороби, такої як сказ, так вони ще й почали наносити чималу матеріальну шкоду. Люди в селах скаржаться, що хижаки викрадають курей. Зокрема, і на Рівненщині вже не один місяць мешканці села Голишів Зорянської громади тероризують лисиці. Руді хижаки лякають місцевих та несуть потенційну небезпеку для здоров'я. Добираються потроху лисиці і до міст. Їх часто можна побачити на околицях. У Рівному, зокрема, одна із рудих хижачок, притому хвора на сказ, опинилася фактично у центрі міста, де покусала жінку та загризла тварину. Постраждалу госпіталізували та провакцинували від сказу, а лисиця згодом померла. Таке нашестя рудих здебільшого пов'язують із тим, що в Україні станом на сьогодні діє заборона на полювання. Через це популяція лисиць збільшується. І от вони потроху заходять на територію людей в пошуках їжі. Чому таке масове збільшення кількості цих хижаків є серйозною проблемою та чи можна її якось вирішити, з'ясовував наш Максим Остапець.
В кого три, в кого дві, в кого п'ять курей забрали, в кого шість. І така катастрофа. Ми ввечері боїмося вийти на вулицю.
Вони не бояться нічого, вони підходять уже в буквальному розумінні і в двір підходять.
А вечором, потім в 7 годин вечора, вже була під забором біля свого курника.
Не дають спокійно жити. Мешканців села Голишів Зорянської громади, що на Рівненщині, вже декілька місяців тривожать лисиці. Хижі тварини постійно крадуться в домогосподарства, вбивають домашню птицю та лякають людей.
А почалося воно те, що як ми замітили, ото з першого разу, це десь навесні, як вони повитягували курей. От, а це буквально на початку цього місяця То два рази вже була у мене в дворі, просто в дворі. А вечором потім в 7 годин вечора вже була під забором біля свого курника.
Місцеві розповідають, подекуди лисиць можна зустріти посеред власного городу або ж на відкритій місцевості.
Я з однієї сторони дороги, лисиця з другої сторони дороги вийшла із корчів. Ну, вона зупинилася, і я зупинилася, бо ж все-таки страшно, знаючи всякі історії за лисиць. Я постояла, тупнула ногою, махнула рукою, лисиця втекла. Можу ще сказати, лисиця була стара, коричнева, велика.
Інколи хижаки не соромляться та прямують туди, де є люди.
Лисиці ходять прямо по дорозі, сяде і сидить. Йдуть діти зі школи, і лисиця сидить просто на узбіччі вулиці. І всі люди дуже налякані, дуже налякані. Через те ми це питання підняли.
Аби привернути увагу до проблеми з лисицями та спробувати її вирішити, мешканці зібрали підписи та подали колективну заяву в Зорянську сільську раду, до якої входить село Голишів. У свою чергу сільська рада скерувала лист з проханням надати дозвіл щодо відстрілу хижих тварин на території громади до Рівненської обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Наразі відповідь громада ще не отримала.
Ми писали в листі про те, щоб надати дозвіл з 15 вересня по 31 жовтня із залученням місцевих членів мисливських колективів в суворій відповідності до вимог чинного законодавства України надати нам дозвіл до відстрілу. Поки його немає, то вони не можуть здійснювати самі відстріл. Ми ж живемо в умовах воєнного стану, всі знають.
Відтак, якщо дозвіл на відстріл надійде до сільської ради, місцеві стрільці, що є членами мисливських колективів, зможуть полювати на лисиць.
Мурал у центрі Рівного став каменем спотикання для містян. В обласному центрі з'явилося два табори, які за саме таке вшанування пам'яті загиблого героя, а також ті, хто проти і вважають подібну ідею поганою. Ці дискусії розпочалися ще в липні, коли, власне, і заговорили про створення муралу на стіні одного із будинків головної вулиці Рівного із цифровим відтворенням життєвої історії загиблого героя. А саме Тараса Давидюка. Нагадаємо, що він був пластуном, журналістом та військовим розвідником. Брав участь у першій війні на Донбасі, а з початком повномасштабного вторгнення вдруге повернувся на фронт добровольцем. Загинув у листопаді 2023 року біля села Роботине Запорізької області. І от вже який місяць обговорення щодо майбутнього муралу в центрі Рівного не вщухають. Одні в такому вшануванні бачать несмак і неповагу до інших загиблих героїв. Інші ж вважають це достойним виявом вшанування пам'яті для Тараса Давидюка. Є ще й такі, які не хочуть, аби панно, яке зараз розміщене на стіні цього будинку, взагалі забирали. Плюс до цієї дискусії розгорівся іще один скандал. Між жителями будинку, на якому, власне, і мав би бути розміщений мурал, та власником мафів біля нього теж виник конфлікт.
У цій історії розбиралася наша Валентина Захарчук, вона й продовжить.
Суперечки навколо муралу. У центрі Рівного на вулиці Соборній, 15 хочуть намалювати мурал із зображенням полеглого героя Тараса Давидюка. Авторка ідеї – його мати Людмила Давидюк. Аби ухвалити це рішення, скликали збори жителів будинку. Ігор Вільчинський, член правління ОСББ «Соборна, 15», зазначив, що опитали й підприємців, які працюють в їхньому будинку.
Відповідно, більшістю голосів було прийнято рішення про погодження цього муралу. Були застереження в плані того, щоб він був художньо привабливим. Були застереження щодо якості виконання робіт, тобто, щоб воно через там рік-два не облізло.
Проєкт муралу навіть встигли розглянути на засіданні архітектурно-містобудівної ради Рівного.
Містобудівна рада рекомендувала дотриматись трьох параметрів. Перше – це в разі, якщо буде демонтовуватися металеве декоративне панно, обережно демонтувати його та передати цілісно одному з структурних комунальних підприємств для збереження.
Два інші параметри, як зазначив Андрій Шевчук, стосувалися якості нанесення муралу та його мистецької цінності. Втім, архітектурно-містобудівна рада не може заборонити чи дозволити створення муралу, тому що будинок є приватною власністю. Відтак, якщо власник не проти, місто нічого зробити не може. Проте в соціальних мережах не вщухає дискусія щодо майбутнього муралу. Свою думку висловила і дизайнерка Олександра Корчевська. Вона зазначила, що мурал як спосіб вшанування героїв недовговічний.
Мене трошечки напружує те, що, власне, з муралами є таке питання, вони недовговічні. І в Києві є прекрасний приклад, як можна побачити, що мурали дуже швидко вигорають, в них осипається штукатурка, і що зараз технічних можливостей робити настільки детальні малюнки, ну якісні малюнки, на жаль, немає.
Олександра Корчевська додає, є й інші способи вшанувати пам'ять полеглих героїв.
І от коли ми говоримо про меморіалізацію, треба собі пам'ятати, що є мільйон різних способів, як можна зробити, реалізувати ту ж саму річ, ту ж саму ідею, пам'ятати про когось, хто поліг. І водночас є місця, в яких ми не можемо дозволити собі пам'ятати лише когось одного.
Мистецтвознавець Микола Бендюк зазначив, що ідея муралу не дуже вдала.
Це в усякому разі неправильно, бо це за великим рахунком кіч. Кіч – це низове мистецтво, яке зрозуміло всім. Воно б'є в лоб і не має ніякої символічного підґрунтя. Тому це погана ідея, вона не зробить ні слави ні Рівному, ні для Тараса, який заслужив на щось мистецьке, все це таке пошанування, а не таке примітивне, вульгарне, надреалістичне зображення великого обличчя його на центральній стіні.
Під час обговорень проєкту та його втілення між представниками ОСББ та власником мафів, що прилягають до стіни будинку, виник конфлікт. Зі слів Ігоря Вільчинського, підприємиця готова була надати дозвіл на створення муралу, якщо їй дозволять провести реконструкцію мафів. Жителі будинку на це не погодились.
Того, що там є приєднання до мереж будинку, там невідомо, як буде вообще робота з фундаментом нашого будинку. Коли була нарада у заступника міського голови, всі, скажімо так, прийшли до такого консенсусу, що окей, проводиться реконструкція цих ларьків, але зі збереженням їхньої висотності і збереженням площі поточної забудови.
Ігор Вільчинський додав, що такі умови вже не сподобалися підприємиці. Ми звернулися до приватного підприємства, якому належить земельна ділянка, на якій стоять кіоски. Там нам повідомили, що неодноразово намагалися провести реконструкцію торгового павільйону. Втім, через заперечення ОСББ не могли цього зробити.
Запропоновані нами рішення дозволили б у майбутньому забезпечити безперешкодне обслуговування стіни, на якій планується облаштування муралу та вільний доступ до неї. Натомість представники ОСББ та ГО наполягали на знесенні нашої будівлі для розміщення рештування, необхідного для виконання ремонтних робіт без утеплення стіни, як планувалося раніше, а також для здійснення художніх робіт.
Наразі питання реконструкції кіосків залишається невизначеним, але це не може завадити створенню муралу, адже дозвіл мешканців будинку у авторів проєкту є.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. На Рівненщині пенсіонерка залишилася без допомоги. Мотоциклісти тероризують гучною їздою мешканців Квасилова. Чи вродила картопля цьогоріч на Рівненщині? У Здолбунові жінка похилого віку залишилась сама. За нею доглядає небайдужий сусід. Чоловік розповідає, що не справляється з цим через власне здоров'я та вік. Хоче, аби за жінкою доглянули в спеціальному закладі для людей похилого віку. Втім, є проблема. Без згоди жінки її туди прийняти не можуть. Розводять руками й у центрі соціального обслуговування Здолбунівської громади. Що буде з жінкою у матеріалі далі?
Допомога попри власну силу та здоров'я. Це Володимир. Йому 87 років і він має інвалідність другої групи. Розповідає, що вже довгий час опікується своєю сусідкою, котра геть залишилась сама. Її син помер, а внук за кордоном.
Я її давно доглядав, але ж побачив її 11-го місяця, що вона така на базарі ходить голодна, як прийшов, глянув, що тут в хаті робиться, де вже з тих пір доглядаю. І вона от тут сама проживає, то я вже стільки місяців кормлю її, але ж потрібно якось, тому що я сам вже не можу теж Як хвора й ноги, і серце в мене, то я прошу, щоб якось її відправити туди, щоб її доглядали, там її помиють і все, тому що вона під себе робить все.
Пані Анні, саме так звати жінку, важко господарювати самій. Володимир говорить, що він постійно готує їй їжу, прибирає та пере одяг. Чоловік зазначає, допомога вже потрібна і йому, але він не може покинути жінку без догляду. Бідкається, уже звертався за допомогою до відділу соціальних гарантій Здолбунівської міської ради, проте ніяких результатів це не принесло. У структурі пояснили, без згоди жінки вони не можуть нічого зробити.
Соціальні працівники до неї ходили, вона також відмовлялась підписувати заяву. Якщо вона підпише заяву, то будуть їй надавати соціальні послуги з догляду вдома працівниками територіального центру. Якщо ні, і пан вважає, що вона є недієздатною, це може визначити лише суд. Тоді особа подає звернення до суду про визнання її недієздатною, а його призначення опікуном.
Також Володимир звертався і до територіального центру соціального обслуговування, але теж безрезультатно. Нам там також нічого не захотіли пояснювати, пославшись на те, що нікого немає на місці.
Директора зараз немає на місці. Тетяна Остапівна, якщо я зрозуміла, що правильно, то вона на лікарняному.
Після нашого візиту у центр соціального обслуговування до пенсіонерки приїхали звідти фахівці. Повернулися й ми. Під час розмови вдалося дізнатися, що у пана Володимира паспорт та пенсійна картка бабусі. Чоловік пояснив, що за ці кошти платить комуналку та купує продукти. Паспорт забрав, аби не загубився. Спільно знайшли сімейного лікаря. Вся допомога завершилась на тому, що працівники соцслужби порадили звернутися до нього.
Ми вам говорили минулий раз, тоді дівчата приїжджали з міської ради, вони говорили, що зверніться до сімейного лікаря. Але ми тоді не могли дойти, ми не знали, хто сімейний лікар.
Просто тоді не стояло гостро питання, що їй щось бракує. Зараз стало питання, що вона неадекватна.
Також працівники соцслужби для чоловіка пояснили, що сімейний лікар має призначити потрібні обстеження. Якщо у жінки виявлять хвороби, через які вона не може жити самостійно, то будуть розглядати питання щодо її недієздатності. Це рішення приймає суд. І лише за таких умов чоловік може стати її опікуном і дати дозвіл на перебування у будинку для престарілих. Інший варіант, коли жінка сама погодиться переїхати у такий пансіонат.
Як то кажуть, біда не приходить одна. Якщо шахеди не літають, то спокою не дають мотоциклісти. Від такої проблеми майже кожного вечора потерпають жителі Квасилова. Разом з тим, шум роботи двигунів двоколісних не лише не дає заснути, а й лякає, оскільки дуже нагадує звуки шахедів. З мотоциклістами намагається боротися поліція. Зокрема, попередженнями та розмовами, однак це не дає ніякого результату. Мотоциклісти – головний біль не лише для жителів Квасилова, а й інших населених пунктів Рівненщини. І у різних місцях із кермувальниками мотоциклів намагаються боротися по-своєму. Зокрема, у Сарнах на одній із центральних вулиць міста взагалі вирішили обмежити рух мотоциклістів, починаючи з 8 вечора до 7 ранку. А у Гощанській громаді заборонено рух мотоциклів без глушників.
У Здолбунові ситуація із мотоциклістами теж критична. Водії перевищують швидкість, також часто за кермо сідають неповнолітні. Однак у місті не вирішили, як боротися із мотоциклістами. Як цю проблему збираються вирішувати у селищі Квасилів, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Пані Марина – жителька селища Квасилів. Вона виховує дворічну донечку. Жінка розповідає, з настанням темної пори доби приходить і тривога, адже саме ввечері мотоциклісти роз'їжджають вулицями Квасилова, тим самим лякаючи не лише її, а й малолітню донечку. Дитина щоразу прокидається від шуму мотоциклів та дуже боїться цього звуку.
А дитина, в принципі, лякається цих звуків. Плюс так само є ж, які шахеди літають, звук дуже схожий. І ти, буває, спиш, і воно, особливо вночі, коли тихий звук, і воно починає літати, і дитина лякається, і ти вже давай, чи тривога є, чи нема, чи це щось пролетіло, чи десь не включили. Ну, дуже заважає, чесно. І навіть просиш, буває, не їдьте вночі, все рівно ніхто на це не слухає.
Стурбовані цією проблемою й інші мешканці Квасилова. Кажуть, терпець вже уривається. Ввечері вікна відчиненими залишити не можна, адже ревіт двоколісних чути звідусіль.
Думаю, десь година 10, мабуть, ближче до 10 починають їздити. А гучно? Дуже гучно. Ну, я тут проживаю на другому поверсі, перший під'їзд, то мені дуже чути. Ну, вікна відкриті.
У мене особисто теж є мотоцикл Ямаха, але він в мене тихенький, там глушник нормальний, все. Я собі вільно їжджу і нікому не заважаю, ніхто зауважень не робить. А от це діти, ну, кажу, я рахую, що це проблема, перше за все, щоб працював закон, це щоб працювала поліція. Щоб вони спочатку доносили, не то, що там штрафували чи то ганяли, тому що дитина може травмуватися, це підлітки.
Про проблему із нічною їздою мотоциклістів знає і староста селища Квасилів Віта Кисільова.
І батькам дослухатися до рекомендацій поліції. Не знаю, чому, можливо, втомлююся, не сплю, але точніше працювали і наводили там.
До неї неодноразово зверталися обурені місцеві жителі. Каже, що вже мали і розмови із батьками кермувальників двоколісних та й розглядали можливість заборони руху мототранспорту без глушника.
Я думаю, що це було би справедливо, якби дослухалися і виконували це рішення. І може орган місцевого самоврядування таке рішення ухвалить. У нас також було піднято питання, і петиція була розміщена на офіційному сайті Рівненської міської ради. На превеликий жаль, петиція не набрала необхідної кількості голосів, щоб їх розглянув орган місцевого самоврядування.
У поліції ж зауважують, що теж проводили бесіди із батьками водіїв мотоциклів, виявляли порушників. Однак кермувальники двоколісних продовжують порушувати встановлені правила.
Неодноразово відпрацьовували по даному напрямку стосовно порушення правил дорожнього руху водіями двохколісних транспортних засобів, а саме намагалися зупинити, скажімо так. Вони не реагують на зупинку працівника поліції, починають втікати, роблять дуже страшні аварійні ситуації.
Відтак, зупинити горе кермувальників нічого не допомагає ані правоохоронці, ані будь-які рішення чи заборони. Втім, у поліції все ж таки радять батькам спілкуватися з дітьми та пояснювати правила дорожнього руху. Адже такими діями вони не лише наражають на небезпеку себе, а й інших.
Сезон у розпалі. На Рівненщині триває активний збір урожаю картоплі. Зранку та до вечора роботи в полі не припиняються. Попередньо фермери кажуть, що урожай цьогоріч картоплі непоганий. Та є й такі місця, де картопля не вродила. Адже, нагадаємо, Рівненщину накривало дощами. І на півночі області люди по коліна у воді рятували свій урожай. Зокрема, через дощову погоду і звичний збір урожаю картоплі на Рівненщині розпочався на 2 тижні пізніше. Фермери кажуть, що станом на сьогодні задоволені, як вродило, хоча додають, що це менше, ніж минулого року. То чи буде дефіцит на другий хліб та скільки коштуватиме картопля на ринку, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Сезон бульби у розпалі. Так на Дубенщині вибирають картоплю. У полі для трактористів робота кипить з самого ранку і до пізнього вечора. Тут цьогорічним врожаєм тішаться, але кажуть, праця кропітка і зовсім нелегка. Аби мати хороший урожай, кожен має докласти максимум зусиль.
Моя функція маленька. Мені дивитись, головне, аби транспортери крутилися і щоб ніяка диверсія не була. Ну, десь може щось якась залізяка попасти між транспортери.
Після того, як картоплю вибрали з рядків, її з поля трактором або ж автомобілем везуть на склад. Там роботи теж для всіх вистачає. Йде процес сортування.
Сортувальна машина відсортовує маленьку, дрібну, грязну картоплю, відкидає домішки і сортує на велику і середню фракції. Можна змінити більшу, меншу, поставити різні сітки розміром. Порівняно з продуктовою картоплею, то відходів мало, я знаю, відсотків, можливо, 20-10.
Картоплі вродило чимало, зазначає пані Любов. Хоч і посадили в цьому році лише 40 гектарів. Додає, хоч вирощують не дуже багато сортів картоплі, проте весь склад практично переповнений цим овочем.
Картопля – це таблиця Менделєєва, вона потребує все. Від міді, від цинку, від бору, всі елементи ця картопля потребує. Як говориться, це другий хліб, так, але вирощування зараз в наших умовах це стало дуже тяжким. Клімат змінився, змінилися вологість, опади, і зараз без поливної системи дуже тяжко вирощувати картоплю, особливо насінневим господарством. Зараз ми новий сорт привезли, це Прадо, Це з Соланівської селекції, дуже гарний сорт, і я думаю, що дуже сподобається нашим фермерам.
Разом з тим, неабияку роль для гарного врожаю картоплі відіграють і погодні умови. Тому, як зазначив голова Асоціації фермерів Андрій Кузьмич, на Рівненщині є такі регіони, де картопля не вродила.
На Поліссі, якщо ми беремо південні регіони, тут плюс-мінус йшли дощі, а Поліський регіон, саме та частина, яка біля річки Случ, в серпні були серйозні зливи. Це призвело до паводку, і цей паводок, де в низинах в багатьох господарств населення картоплю підтопила і картопля вимокла. Тому, можливо, це також буде впливати на ціну. Це не масово, це локально.
Додає, цього року збір картоплі розпочали на 2 тижні пізніше.
Картопля в області є, загалом по Україні. Порівняно з минулим роком, то врожайність краща і включився той фактор, що люди більше посадили, враховуючи попередню ціну минулого року. Зараз дефіциту картоплі не спостерігається. Ціна на картоплю для покупців набагато краща, ніж для виробників. Зараз ціна коливається на опті від 8 до 12 гривень, в залежності від якості, від сорту і так далі.
Пані Ольга приїхала з Дубенського району. Каже, продає два сорти картоплі. За кілограм хоче 18 гривень. Трошки дрібнішу у пані Ольги можна придбати за 15 гривень. Додає, здебільшого люди беруть по кілька кілограмів.
Картопля домашня, 18 гривень за кілограм. Картопля жовта всередині і жовта зверху. Дуже гарно вариться. Це Мелоді. А от друга Baltic Rose, картопля розова. Вона трошки твердіша, трошки вариться, така не розварюється зовсім.
А яка ціна за кілограм?
18 теж.
Сорт картоплі на ринку різноманітний. Ми ж купили сорт «Мелоді». Наразі продавці на ринку кажуть, ціни на картоплю поки що не будуть зростати, але вартість все ж таки може підскочити ближче до зими.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.